Я вас вітаю! Сьогодні ми поговоримо про особливості вживання в українській мові дієслів відкривати і закривати. Ви запитаєте, ну які проблеми можуть виникнути з вживанням таких простих і звичних слів? Але проблеми є. Справа в тому, що українці використовують ці слова значно частіше, ніж це потрібно. Бо роблять це майже в усіх тих випадках, коли і в російській мові використовуються дієслова «открывать» і «закривать». Кажуть відкривати очі, закривати двері. Дійсно, в обох мовах вищезгадані слова мають дуже схоже значення і подібне звучання. Але це не означає, що ми маємо послуговуватися ними точнісінько так, як це роблять росіяни. Українська мова має свої закони словотворення. І на ті дії, що російською позначаються словами «открывать» і «закривать», в українській мові в деяких випадках є свої власні відповідники. Тож запам'ятовуйте: очі, оченята, очиська не відкривають і закривають, а розплющують і заплющують, прикриваючи їх повіками. Але очі можна і закрити, якщо зробити це руками. Ось так. А ще можна закривати очі на проблеми. Це така стійка сполука слів, яка означає робити вигляд, ніби проблеми не існує. Тож давайте не будемо закривати очі на проблеми, а краще візьмемо до рук книгу. І відкриємо? Ні, книгу ми також не будемо відкривати, ми її розгорнемо. Запам'ятайте, книжки не відкривають і закривають, а розгортають і згортають. А от пляшку відкрити можна. Але не будь-яку. Все залежить від того, у який спосіб пляшка була закрита. Якщо у пляшці є корок, то ми її розкорковуємо. Якщо немає, то відкриваємо. А як же двері? Уявіть собі, їх теж не можна відкривати і закривати. Двері відчиняють і зачиняють. В українській мові, крім дверей, відчиняти можна вікна, браму, ворота, себто те, що потребує фізичного зусилля людини. А от використання дієслова «відкривати» в українській мові буде цілком доречно у тих випадках, коли йдеться про початок функціонування якогось закладу або установи, про початок заходу або про відкриття чогось нового і раніше невідомого. Дієслово «відкривати» входить також до складу фразеологізмів, таких, наприклад, як «відкривати душу» у значенні «говорити відверто». Тож запам'ятайте, це не складно. Відкривають новий ресторан, засідання, змагання, таємницю, душу, карти, рахунок. Відкривають комусь очі на правду в переносному значенні. А от в прямому значенні очі Розплющують, двері відчиняють, книжки розгортають, а пляшки розкорковують. Звичайно, тільки ті, що були закорковані. Тож частіше розгортайте книжки, відкривайте для себе нове і щільніше зачиняйте вікна, бо на дворі зимно. Я бажаю вам усього найкращого.